Усіх вітаю! Сподобалось мені знімати відео з результатами моєї роботи. Це значно цікавіше, ніж знімати там відео типу з процесом, як відбувається будівництво. Тож я вирішив знімати такі коротесенькі відеозвіти кожного місяця. Нагадаю, минула серія була про те, що вже виконано за 7 місяців. Тобто ця серія про те, що змінилось за місяць. Тобто будинок з нуля за 8 місяців. І почнемо ми, власне, з самого будиночку. Власне, почнемо з лицевої частини, з переднього фасаду. Тут я вже завершив повністю обшивати терасу дошкою. Як на мене, виглядає це дуже бомбезно. Також зробив вже нарешті вітрові планки. Вже дощик не страшний. Також додав такі карнизи. Не знаю, як вони правильно називаються. Зараз покажу, як виглядає сама тераса зсередини. Дуже круто. І зсередини це виглядає теж дуже круто. Тож так, що залишилось по цій частині? По цій частині залишилось, звісно, терасна дошка. Залишилось зробити сходи. Залишилось підключити освітлення, розетки. Також по цій частині треба зробити, тут додати кутик. Тут додати відкоси зробити, додати зливну трубу і там зробити на вікнах відкоси. І понизу ще треба якісь декоративні рейчки прикрутити чи щось типу такого. Можливо, у вас є якісь ідеї, то можете написати. По передній частині, власне, все. Тут зробив такі імпровізовані тимчасові сходи. Трішки їх покрутило, тому що використовував дошку, яка залишилась з крокв, яка була там вертольот, це слабо сказано. Там страшна дошка була. Тому коли витягував конструкційними саморізами, покрутило всю конструкцію, але і так добре. Так, що у нас тут позаду? Тут також додав вже уголки, зроблена вітрова планка. Зараз покажу здалеку, як виглядає. Ось так, власне, вигляд ззаду має будиночок, вже завершений. Додає таких рис завершення будинку ці вітрові планки. Дуже круто, мені подобається. Тут залишилось підрізати всю дошку в рівень, але я не знаю, тому що трішечки є там невеликий уклон, як ліпше підрізати або згідно горизонту, або згідно підлоги. Ще не вирішив. Ну, власне, по будиночку, по зовнішнім змінам все. Зараз покажу, що всередині.
А всередині я вже почав монтувати теплу підлогу і укладати плитку. Вже ось, бачите, перший рядок вчора вклав. <laughs> Багато на мене пішло на це часу, але далі піде набагато все швидше. Ну, власне, по будиночку це і всі зміни, а зараз ще покажу, що в нас змінилось на самій діляночці. Ну, і перше, що змінилось, це прибрали басейн. В подальшому будемо закапувати той басейн. Подивимося, як воно буде, поки що повністю його прибрали. А на задньому подвір'ї в нас з'явився садочок. Тут купа різних дерев, фруктових, плодових. Всіх на пам'ять не пригадаю. Але там у нас підписано. Також у нас тут з'явилась під віконцями лаванда. Ну, взагалі, більш детально про посадку можете подивитись на каналі моєї дружини. В неї все про нашу ділянку та про сад-огород. Посилання я прикріплю десь в описі або десь на відео. Ну і, власне, це все, всі наші зміни. Тож, дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки. Наступний відеозвіт через місяць.